Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні зокрема. Журналіст Вадим Денисенко звертає увагу на 5 неприємних фактів, пов'язаних із запануванням російського диктатора, а також із ситуацією, що склалася у світі до травня 2024 року. Судячи з усього, Захід змирився з тим, що Путін у Росії – це надовго. І коли ми говоримо про розуміння нашої перемоги Заходом, ми не можемо ігнорувати цей факт. Захід дуже обережно озвучив, що його червона лінія – вихід російських військ за межі Донецької області, далі вглиб Дніпропетровщини і Запоріжжя. Китай з великою долею ймовірності буде грати в мирні переговори не раніше кінця 2024 року, а реально лише в першій половині 2025-го. Що важливо, Китай чекає пропозицій від України або когось із Заходу щодо його подальшої ролі не лише у бізнес-проєктах по відбудові України, але й його ролі у Чорноморському регіоні в цілому. Путін розуміє, що для нього найскладнішим буде той момент, коли спільні позиції вироблять Захід і Китай, і всі його ігри, зокрема по північному шляху, французькій Африці, загравання з Індією – це спроба максимально відтягнути цей момент. Наша ж проблема полягає у тому, що ми взагалі не звертаємо на це уваги, зазначає Денисенко. У внутрішній політиці головне завдання Кремля – остаточний розкол 25% тих росіян, які займають антипутінську позицію. Зараз йде перший етап – спроба маргіналізувати єдиного фінансово самодостатнього опозиціонера – Ходорковського. Далі будуть задіяні різні політтехнологічні процеси для того, щоб 10-12% нинішніх опозиціонерів перейшли в розряд тих, хто сумнівається. Якщо ситуація і надалі буде рухатись у цьому напрямку, це стане зрештою проблемою і для нас. Попри роздробленість опозиції, вона все ж є дамокловим мечем для Путіна і може стати основою для певних заворушень у разі ослаблення Кремля. І для нас не менш важливо, що це ліберальна опозиція, а не опозиція ультрапатріотів. Путін розуміє, що в нього в запасі є пара років, поки всі внутрішні політичні процеси задушені, а економічне погіршення життя населення не вплине на публічне ставлення до режиму. Єдине, що може вплинути на внутрішню ситуацію, це розширення тих самих 25% опозиції і зміна міжнародної конфігурації сил по примушуванню Путіна до миру. Дякуємо нашим глядачам за те, що дивитеся, також своїми вподобайками, підписками, коментарями і дзвониками допомагаєте нам просуватись вперед. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук і з вами зустрінемось у наступних відео. На все добре.